Людина виходить непідготовлена на трибуну від комітету і бекає-мекає.
Ми, ми з вами прийняли нормальний, класний закон, який не запрацював.
Вставте вже йому по перше число, чи давайте тут це зробимо.
В гірших традиціях податкової міліції.
Друзі, всіх вітаю, дякую, що дивитеся наші парламентські хроніки, і до них дуже великий інтерес.
Тому що це суперважлива тема і суперактуальна.
Українці точно мають право знати, над чим працює парламент, які рішення тут приймаються, які законопроекти розглядаються, що тут голосується.
За давньою традицією підтримується той законопроект, де першим є "Слуга народу". Що завгодно, головне, щоб це був від монокоаліції законопроект.
І це ненормально, коли робота парламенту сьогодні ну, фактично проходить закрито. Попри те, що журналістів повернули в кулуари третього поверху, але канал «Рада» не розповідає про прийняті законопроекти, не дає нормальної експертизи, трансляції.
Ви підриваєте євроінтеграційні наслідки для нашої держави.
І тому дивіться наш ютуб-канал, тут вся правда про роботу парламенту.
Я дуже прошу уважно послухати.
Ключовий законопроект сьогоднішнього дня – це, безумовно, зміни до закону про Бюро економічної безпеки.
І нема чого на собі рвати зараз рубашку, що все життя витрачається на внесення змін до цього закону. Ви маєте це робити, бо створений орган є неефективним, бо він в гірших традиціях податкової міліції.
От створювався цей орган як такий допоміжний для українського бізнесу, який мав би дбати про прозорість його роботи, там, дотримання законодавства. А створили ще один такий монстр репресивний, який тисне, мучить той бізнес український.
І в кінці кінців, хто має відповісти за той тиск на бізнес, який здійснював даний орган, ще в гірших традиціях податкової міліції, яка існувала за Азарова.
І, власне, нам вдалося дотиснути от після скандалів, там десяти раундів проведення профільного комітету. При тому от віддали законопроект про БЕБ не комітету з питань правової політики, а комітету Гетманцева,
Ми з вами прийняли рішення. Ми, ми з вами прийняли нормальний, класний закон, який не запрацював.
тому що у нього свій погляд на бізнес, да, як він правильно говорить свою цю філософію, общипати як курей і гусок цей український бізнес і залишити общипаними. Отаке у нього ставлення до українського підприємництва.
Це наша спільна ціль, бо це орган, який повинен покрасти, покрасти, покрасти.
Ну і таким, власне, задумувався і цей законопроект про реформу так звану БЕБ, яким намагалися зробити повністю залежним керівництво цього органу від уряду, від Банкової.
Від цих змін Толку не буде. Це не перезавантаження, а лише переатестація працівників.
Ми дуже багато працювали над тим, аби була створена незалежність, все-таки гарантувалася Бюро економічної безпеки, аби міжнародні експерти були долучені до цієї консультативної групи, яка має проводити і атестацію, і переатестацію представників БЕБ, і впливати на вибор його керівництва.
Саме на БЕБ покладене завдання знайти ті десятки мільярдів гривень, які досі знаходяться в тіні, і покласти їх в кишеню армії.
Дуже важливо, що до другого читання частину цих поправок вдалося врахувати, але далеко не всі, і повірте, у наших міжнародних партнерів до цього законопроекту будуть ще запитання. Тому «Європейська солідарність» утрималася.
Закон прийнятий в цілому. Дякую, колеги.
Ну, продовжує парламент такими блоками працювати. І сьогодні був екологічний блок.
В період війни насправді очевидно, що всі екологічні проблеми в державі посилюються. Але нам потрібно знайти баланс між захистом довкілля і допомогою вітчизняному бізнесу, аби він нормально працював.
Розглядали кілька важливих законопроектів, які відповідають нашим зобов'язанням щодо адаптації законодавства до директив Європейського Союзу.
В цьому законопроекті приводиться у відповідність до європейських директив. Перше – це термінологія. Друге – посилюється контроль за сферою екології, аби громадські організації і громади мали вплив на цей моніторинг довкілля.
От такий от законопроект, який приводить наше законодавство і в питаннях моніторингу цих викидів, і в питаннях термінології до європейських директив.
Він є важливою складовою і в форматі плану Ukraine Facility.
Ну і ще один важливий законопроект про природно-заповідний фонд України.
Природо-заповідному фонду України дуже значну шкоду наносить так званий джипінг – заїзди на транспортних засобах підвищеної прохідності у природні екосистеми, таких як джипи, квадроцикли, баги та інші.
Забороняється використання джипів і квадроциклів в лісах карпатських, які дуже потерпають від такої.
Це призводить до знищення рослин, у тому числі червонокнижних, ґрунтового покрову, гинуть дрібні тварини, які трапляються на шляху джиперів.
Очевидно, що цей законопроект теж прийнятий за основу, ще потребує вдосконалення і допрацювання, тому що аби, захищаючи ліси, там не знищили в той же час і зелений туризм, і малий цей бізнес в Карпатах, тому працюємо тут над поправками.
От Міністерство екології, відповідні відомства, профільний наш комітет Пропоную почати з заборони. Ну, це найлегше. В умовах війни, коли десятки тисяч людей втратили свій бізнес, далі вводити заборони, і в такий спосіб ми нібито будемо наводити порядок.
Ще один законопроект – це внесення змін щодо звітності політичних партій. І отут тут трапився скандал.
Якщо людина виходить непідготовлена на трибуну від комітету і бекає-мекає.
Якраз наша політична сила пропонувала поправки, які би посилили права партії, це бюджетне фінансування, яке йде на парламентські партії, спрямовувати на Збройні Сили України.
Величезну кількість коштів наша партія відправляє на захист оборони. Ми напряму не можемо купувати ані РЕБи, ми не можемо купувати ані снаряди, ані тротил, ані що інше. Нам необхідно, щоб це було прописано і в законі. Нам це дозволяє робити роз'яснення НАЗК, але це не є нормою закону.
Зокрема, передавати тим громадським організаціям, які мають право там купувати, наприклад, за валюту дрони. А ви знаєте, що дрони в основному, якщо це зарубіжні дрони, закуповуються за валюту, партії не мають права це робити. А наша політична сила віддає там дев'яносто відсотків нашого бюджетного фінансування саме на підтримку Збройних сил України. І нас просто вразило, що ці поправки не були підтримані залом. Ну, нонсенс.
Позиція комітету: зазначена правка відхилена.
Регламент вимагає пояснювати позицію комітету, не інформувати. Ми знаємо, що ви відхилили поправку. Роз'ясніть позицію комітету.
Прийняли такі зміни до законодавства про звітність для НАЗК, що якщо це майно залишається, там партійний офіс або інше е, майно на окупованих територіях, чи було втрачено під час обстрілів, то ну, це враховується під час цієї звітності для НАЗК. Ну і нарешті сьогодні ще зачитали запити.
Ірини Фріз до Кабінету Міністрів України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, начальника Генерального штабу Збройних сил України щодо надання інформації про загальний обсяг закуплених законтрактованих безпілотних розвідувальних авіаційних комплексів різних видів та комплектації протягом дві тисячі двадцять третього року.
Це теж дуже важливий такий а, варіант контролю Верховної Ради України над різними органами влади і виконавчою владою.
Це всі запити на сьогодні.
Дякуємо Олександру Сергійовичу. Дякуємо.
І обов'язкова процедура – щорічний звіт Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року я отримав дев'яносто п'ять тисяч сімсот дев'яносто шість звернень. Варто зауважити, що це цифра вдвічі більше, ніж за дві тисячі двадцять другий рік. Я вважаю, що це пов'язано з розвитком та розгалуженістю мережі представництв у регіонах України, а також зі збільшенням довіри до нашої інституції.
В своєму виступі пан Лубінець зосередився на порушеннях прав Внутрішньо переміщених осіб, а мова йде про мільйони людей, про роботу, і тут ми маємо спільно всі працювати щодо повернення незаконно депортованих українських дітей і про жорстоке поводження в тюрмах на окупованих територіях і в Російській Федерації з українськими військовополоненими.
Бранці повідомляють про системні порушення прав українських військовополонених, тортури, катування, приниження, недостатня кількість води, їжі, відмова в наданні медичної допомоги, позбавлення права на листування.
Очевидно, що ця робота потребує нашої спільного зусиль, об'єднання для того, аби кожен українець, який сьогодні знаходиться в російському терористичному полоні, повернувся додому.
Один з напрямків, яким я займаюся особисто, це повернення громадян, українських громадян з російського полону.
Друзі, таким був цей парламентський тиждень. Залишайтеся з нами. Тут правда про роботу Верховної Ради.